Рибу взагалі у Градизьку ловлять?
Е, у Град- У Градизьку ловлять лящі, судаки, е, тарань, чехонь. Е, Коропи дуже рідко попадаються. Іноді попадаються товстолоби, але це теж дуже рідко.
Угу.
М, Сомів практично нема.
Сходити кудись, можливо, в Градизьку можна.
Є парк, тут у нас зробили е, за клубом на посілку. Е, Парк, алею зробили, там поставили, то серце поставили, то мотоцикл поставили. Ну, красиво так, приакуратили парк. Є кафешки, е, є шашличні. Шашлики, кстати, добрі в Градизьку. Є і рибні, є і м'ясні.
А ось ми чули, є в Градизьку старий центр і новий центр. Є таке? А в чому різниця між ними?
Є, ну, ну, старий центр це по-нашому називається Запоріжжя. Е, там раніше був базар, ну, тобто оживленно було.
Угу.
А тоді, коли розстроївся трошки Градизьк, е, став базар на посілку. І, ну, практично там такого вже нема нічого. Базар той закрили, той, що був. Ну, це я ще маленький був, як там базар був.
Ну, рибалкою можна заробити на життя, в принципі, у Градизьку, чи вже ні?
Ну, уже ні. Уже, во-первых, що не скільки риби, а во-вторых, що, ну, скажімо так, нема на неї ціни. Може, в зв'язку з війною з оцією, що нема реалізації.